Порівнювати 14-15 рік з теперішнім роком, воно, в принципі, є і доречно, але там не було таких масштабів, масштабів військових операцій, не було масштабів фронту, не було масштабів планування, не було масштабів оборони, не було масштабів наступу. Тобто тут дуже багато, тут дуже своєрідно і все специфічно. Але хочу сказати, що теперішня війна, вона важкіша порівняно з 14. Як і по моральному духу, так і по принципам, так і по завданням, так і по духу.
Ну, наприклад, коли я був в 15-му році, ми служили в АТО, то була, не така масштабна війна, не було стільки озброєння, тил здавався тоді тилом, тому що ти, коли від'їжджав від лінії фронту на кілометрів 30, ти зрозумів, що ти в безпеці. А зараз ми розуміємо, що ні на якому відрізку нашої країни ми не перебуваємо в безпеці. І тому це більше мотивує нас захищати наших сімей, наших дітей, щоб вони жили в мирі і спокої.
Бойці зараз набагато мотивованіші. Я не хочу сказати, що в 2014-му теж були добровольці, теж були мотивовані, теж йшли і в бій, і розуміли, з якою метою. І перш за все, я розумію на теперішній час, що для нашого бійця мотивація – це є захист вітчизни, захист своєї домівки, захист своєї сім'ї, захист свого майбутнього і захист своїх дітей. Ось цим наш боєць перебуває на передовій з думкою про свою сім'ю і про майбутнє. Ви знаєте, саме основне біль така, що в них безліміт по зброї, в них безліміт по боєприпасам, але наші хлопці це взагалі це чарівники. Вони роблять такі речі, де обрізають оцей безліміт, і він відчувається. Українці така нація, яка вміє згуртуватися і дати відсіч. Ми відложуємо справи по збиранню борошна, пшениці. Ми не будемо навчати чи навчатися. Ми візьмемо зброю до рук. Але вже ви, як бачите на прикладі тому, що коли ми беремо зброю до рук, ми дійсно вміємо захищати свою батьківщину, свою землю, свої традиції, своє майбутнє. А майбутнє – це наші діти, а так само і наших дітей.
Є такі невеликі, да.
Прильот, да. Це прильот.
<laughs> От. Частково люди виїжджають, не всі, там деякі люди виїжджають, там міняються по графіку, вони виїжджають там трошки в тил, щоб змогли помитися, постиратися, так само морально відпочити, наскільки це можливо. Але я скажу, що відпочинок і є тут, а тому що я радий, що як в моєму підрозділі, так і взагалі в нашій частині склався досить хороший колектив. І навіть ті люди, які мають більшу боязнь до війни, до бойових дій, їх підтримує колектив. І вони за рахунок колективу стають теж більш-менш, як можна сказати, безстрашними. Гріємо їсти. От, тут гріємо їсти, хлопці вже зробили чай, печиво є. Не знаю, порівняно з 2014 роком зараз забезпечення це просто супер. То сік є, печиво є, хліб, яйця свіжі, майонез, кава, навіть ананас є.
А як ви то все зберігаєте?
Ну, літом було набагато важче, приходилось закопувати в землю, щоб воно трошки прохолодніше було. Зараз вже ночі прохолодніші стали, тому продукти більш-менш зберігаються. І дякуючи нашим стрільцям-санітарам, ми <laughs> спасаємо ті, хто позарився на щось таке, <laughs> що вже підгуляло.
Ми на своїй землі, ми на своїй рідній землі. Це наша земля, це наше небо, це наша країна. І ми тут господарі. А вам тут не місце. І повірте, ми зробимо все для того, щоб ви тут не були. Ми любимо жити, ми любимо працювати, ми любимо строїти плани на майбутнє. У нас поля, у нас жито, у нас сонце. Ми сіємо хліб, ми його збираємо. Ми з нього робимо хороший запашний хліб. Ми хочемо вільно, спокійно жити і розвиватися. Але знайте одне, якщо ви сюди прийдете, ви знайдете тут свою погибель.